Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції сімсот вісімнадцять, дитячий одяг міксований зі знижкою в п'ятнадцять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. В даній позиції в достатній кількості і футболочок для хлопчиків і дівчаток з коротким та довгим рукавом, шортиків, блузочок, сарафанчиків. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить один долар, а вартість мішка двадцять п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо код даної позиції сімсот вісімнадцять, дитячий одяг, перший сорт, в хорошому стані зі знижкою в п'ятнадцять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Nike. Дитячий одяг під кодом сімсот вісімнадцять зі знижкою в п'ятнадцять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише двадцять п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Дивіться відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Ось такий от код даної позиції сімсот вісімнадцять, дитячий одяг зі знижкою в п'ятнадцять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів двадцять п'ять доларів. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі п'ятнадцять доларів. В даній позиції йдуть і футболочки, сарафанчики, блузочки, може траплятися нижня білизна. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів двадцять п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою.
Як бачите, в даній позиції йдуть і штанці трапляються, і бріджики, і сарафанчики, блузочки. Ось такі от різноманітні йдуть кольори в даній позиції. Код даної позиції сімсот вісімнадцять, дитячий одяг міксований. Всіх розмірів іде, як для маленьких, так і для більш старших дітлахів. Ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів двадцять п'ять доларів. Під час відеоогляду ми демонструємо вам загальну наповненість даної позиції, щоб ви в будь-який час могли придбати дану позицію і без відеоогляду. Ось, бачите, різноманітні модельки, футболочок достатня кількість. Футболочки також йдуть з коротким рукавом, з довгим рукавом трапляються, однотонні, різноманітні яскраві кольорові. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється нині новою та Укрпочтою.